Важливо розуміти, що нас чекає на фронті, тому що ми бачимо різні повідомлення. Генштаб пише, що ситуація складна, Росія продовжує тиснути, використовувати всі свої ресурси, людські, техніку, якої, звісно, у неї більше. Зараз також йдеться і про Торецьк, тому що, за даними Deep State, стало відомо, що російським військам вдалося частково увійти до міста. У міській забудові тривають вуличні бої, ситуація, пишуть, є динамічною, окупанти намагаються просуватися, а от українські військові натомість роблять все, щоб не дати ворогу втілити задумане. Також зараз дуже багато є міркування, що буде далі, які міста і цілі росіян наступні, наступні можуть бути. Пане Дмитре, що ви бачите по всій лінії фронту, куди може цілитись ворог і чи варто сьогодні говорити про Дніпропетровську область, про яку вже дійсно нагадують військові експерти, трішки нагнітає, так що це вже вона дуже близько буде, якщо вдасться і в Покровськ зайти росіянам. Чого чекати нам?
По-перше, давайте говорити про те, що не варто розглядати ситуацію на лінії бойового зіткнення в моменті пріоритету наступу російських окупантів на тій чи іншій ділянці фронту. На мій погляд, це є помилковим, тим більше, коли мовиться про те, що окупанти різко активізували бойові дії по всіх без винятку ділянках фронту. Це стосується і Донецького, і, відповідно, Запорізького напрямку, і в тому числі і Харківського напрямку. Це, власне, спростовує повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що у росіян, відповідно, брак особового складу і е, е, обмежені можливості щодо подальшого наступу. Давайте проаналізуємо ситуацію разом. Ви задали питання з приводу Торецька. Торецьку бої вже в центрі міста. Причому варто говорити про те, що росіяни надалі тиснуть на цьому напрямку. Чіткої лінії розмежування немає, бо це, відповідно, вуличні бої, коли один будинок можуть контролювати обидві сторони війни. Тобто на одному поверсі бути наші захисники, на інших поверхах бути, відповідно, російські загарбники. Ситуація надскладна. Складна ситуація і в Нью-Йорку, це торецький напрямок, там є тактичні успіхи окупантів. Тому, знов-таки, ще раз підкреслюю, виокремлювати окремі напрямки, на мій погляд, не, не зовсім правильно. Чому основна увага до Торецька? Торецьк на панівних висотах, і, відповідно, торецька агломерація, її контроль з боку Збройних сил України давав можливість тримати під вогневим контролем позиції, в першу чергу, логістику окупаційних військ на так званому Горлівському напрямку. Тобто, фактично, Торецьк давав можливість тримати Горлівську агломерацію під вогневим контролем. А це тилові бази і, відповідно, пункти постійної тимчасової дислокації особового складу. Це по Торецькому напрямку. Покровський напрямок. Те, що відбувається на Покровському напрямку, окупанти використовують тактику флангового охоплення українських військ безпосередньо в місті Покровськ. Якщо ми побачимо, наразі активізація йде по флангах. Це район Селідова і, відповідно, Мирнограда. Селідово, Мирноград і Покровськ – це єдина покровська агломерація. І, відповідно, прекрасно розуміють противник, що Покровськ – це велике промислове місто, і лобові штурми Покровська – це досить серйозні втрати в живій силі і, відповідно, техніці. Пам'ятають вони досить е, е, серйозні втрати під час боїв за Бахмут. Тому них, відповідно, росіяни зробили певні зміни в діях е, власне окупаційних військ, а саме е, створюють передумови для видавлення підрозділів Збройних сил України з зайнятих позицій, щоб уникнути, відповідно, важких для себе вуличних боїв. По Селідово ситуація складна. Є просунення окупантів в районі Сокурне, воно фактично вже під контролем окупантів, і важкі бої, відповідно, в районі Гірняк. Тобто, знов-таки можемо говорити про те, що окупанти мають на меті взяти під безпосередній контроль основні локації Сил оборони України, зокрема траса Селідово-Покровська, основна логістична складова Сил оборони України. Ситуація в районі Селідова характеризується знов-таки планами окупантів щодо флангового охоплення позицій Збройних сил України. По Мирнограду. За останній тиждень, на жаль, відстань до Мирнограда скоротилася з чотирьох кілометрів до двох кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що окупант має певні тактичні успіхи і на цьому напрямку. Таким чином складається ситуація, ще раз підкреслюю, флангового охоплення позицій Збройних сил України, зосереджених безпосередньо в Покровську. До Покровська відстань сім кілометрів. Там нам вдалося стримати окупантів, і подальше просування є, скажімо так, проблематичним для противника. Це по цьому напрямку. Тепер давайте подивимося, що відбувається на інших, на інших, менш медійних напрямках, але від того не менш проблемних для Сил оборони України. Лиманський напрямок. Різка активізація окупантів. Після захоплення населених пунктів Макіївка Луганської області, не плутати, вельми шановне товариство, з Макіївкою Донецької області, і відповідно населеного пункту Невське, є відповідна загроза просування окупантів безпосередньо до Лиману. Лиман має і військове, і логістичне, і політичне значення для української сторони. Місто було деокуповано внаслідок успішних наступальних дій Сил оборони України під час Харківської операції. Крім того, відстань до річки Оскіл фактично три кілометри.
І наразі можемо говорити про те, що під вогневим контролем окупантів логістика Сил оборони України, а це, зокрема, траса Куп'янськ-Вузловий-Борова. Це Лиманський напрямок, який до останнього часу, ну, скажімо так, був е, більш-менш прогнозований. Тобто ми бачимо і тут активізацію бойових дій, причому тактичні успіхи окупантів. По Куп'янському напрямку є просування окупантів в районі Синьківки і, на жаль, захоплений перший населений пункт Харківської області, а саме Ізюмський район, селище Вишневе. Знов таки завдання окупантів – це вихід безпосередньо на Оскільське водосховище з метою розчленування українського угрупування. Враховуючи той факт, що дамба Оскільського водосховища підірвана, ну, вважати її серйозною природньою водною перешкодою досить, ну, скажімо так, буде виглядати вельми оптимістично. Тобто можемо говорити про те, що ворог активізувався, причому різко активізувався і на Куп'янському напрямку. А тепер по, відповідно, Сіверському напрямку. А тут вже серйозна загроза оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Причому окупанти наносять одночасно удари як з районів Луганської області, атакуючи позиції Сил оборони України в районі Білогорівки, так і відповідно Донецької області. На жаль, є тактичні просування, захоплення е, е, низки позицій Сил оборони України. І це незважаючи на те, що з цього відповідно напрямку Курську область окупанти перекинули найбільш боєздатну дивізію повітряно-десантних військ, мовиться про сто шосту. Це Донецький напрямок. Ну і традиційно складна ситуація відповідно на Курахівському напрямку, де після захоплення Вугледара чітко, скажімо так, зрозумілі подальші плани окупантів в західних районах Донецької області. Але основне, шановна ведуча і шановна аудиторія, для мене основним питанням буде стояти навіть не спроможність Сил України, оборони України щодо стримання окупантів, скільки відповідні дії українських спецслужб і місцевих військових цивільних адміністрацій щодо промислового комплексу українських міст, які знаходяться під загрозою захоплення російських окупантів. Я нагадаю, на жаль, є негативний досвід, коли під час боїв за е, низку населених пунктів, промислові об'єкти, а мовиться про шахти, переходили в робочому стані. Навіть українська влада чомусь забувала вимкнути енергоживлення і, відповідно, водовідлив. І три шахти на Покровському напрямку, вони перейшли фактично в робочому стані а, окупанта. І у мене виникне дуже багато запитань, якщо, відповідно, Курахівська ТЕЦ у разі негативних для Сил оборони України перейде до окупантів у робочому так само стані. Бо, на жаль, є досвід, коли окупанти захопили Щастинську ТЕЦ в Луганській області в повністю робочому стані. Хоча ще з дві тисячі чотирнадцятого року вона була замінована тоді ще бійцями батальйону «Айдар», щоб уникнути подібних сценаріїв розвитку подій. Тому, власне, і хотів би почути відповідь від офіційних а, представників, чому, власне, промислові об'єкти Луганської і Донецьких областей здаються окупантам фактично в робочому стані. Якщо вже окупанти використовують тактику випаленої землі стосовно цивільної інфраструктури українських міст, то, відповідно, українська влада має демонструвати ту саму тактику по відношенню до промислових об'єктів, прекрасно розуміючи, що основна ціль окупантів Донецької області – це не населені пункти Новогродівка, наприклад. До речі, саме в Новогродівці три шахти перейшли під контроль окупантів в робочому стані. А саме промисловий потенціал Донецьких і Луганських областей. Оце основне буде питання. Але менше з тим, ми відволіклися, давайте до лінії фронту. Складна ситуація на Запорізькому напрямку, причому різка активізація. По декількох напрямках. Це Оріхівський напрямок, Мала Токмачка і, відповідно, так званий Роботинський виступ. Наразі окупанти поширюють тези з приводу тактичних успіхів в районі Кам'янське. Даних об'єктивного контролю, які би свідчили про інформацію окупантів, яка би підтверджувала їх просування вглиб української території, наразі немає. Але менше з тим, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України і, відповідно, Українського Генштабу, на Запорізькому напрямку спостерігається, відповідно, передислокація оперативних резервів армії країни-окупанта і різка інтенсифікація нанесення ударів як по позиціях Сил оборони України, так і, відповідно, по інфраструктурних об'єктах і житлових кварталах населених пунктів Запорізької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України.
Тобто ситуація знов-таки складна, причому ситуація різко загострилася після захоплення Вугледара. Таким чином можемо говорити про те, що окупанти атакують по всій лінії російсько-українського фронту без винятку. Основне завдання окупантів, підсумовуємо, це вихід на адміністративні кордони Донецької області, виконання політичної частини указу президента країни-окупанта від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, а саме включення території Луганської і Донецької області до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів. Я не виключаю, що і активізація в Запорізькій області – це так само, скажімо так, і політичне, і військове рішення керівництва країни-окупанта щодо виконання вже згаданого мною указу президента країни-окупанта. Досить показовими є заява міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, яка прозвучала буквально вчора з приводу того, що українська сторона має вивести підрозділи Збройних сил України з контрольованих районів чотирьох областей, які відповідним указом президента Російської Федерації включені до складу країни-окупанта. Тобто це фактичний сигнал і західним партнерам, і відповідно військово-політичному керівництву щодо подальших планів Російської Федерації щодо так званих мирних перемовин. Тобто в планах Російської Федерації, ще раз підкреслюю, окупація всіх районів Донецьких, Луганських областей, ну по Запоріжжю будуть відповідно у них питання. Але менше з тим вони дають чітко зрозуміти, що готові розглядати питання щодо перенесення театру бойових дій безпосередньо за Дніпро.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову. Будемо дійсно спостерігати за тим, що відбувається на лінії фронту в Україні, ну і, звісно, за тим, що сьогодні нам пропонують наші західні партнери. Це все важливо. Дякую вам і до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Тримаємо стрій.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному з вас, вподобайка, підписка. Ну і так само чекаємо вас до обговорення під цим відео у коментарях. Дякую, бережіть себе кожен.